Відсотків на весь асортимент зернової кави. Блін, поліція. Усім привіт, я Міра, і я зараз дуже шкодую, що я не купила собі мікрофон для запису відео. Усім привіт, я Міра, і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Сьогодні доволі таки незвичний початок, тому що я знімаю вступ до нового відео на природі. Осінь. Я обожнюю осінь і обожнюю її за зачіску, <laughs> яку вона мені робить. І обожнюю її в першу чергу за те, що можна пити неймовірно смачну улюблену каву гарячою, і на тебе не будуть косо дивитися люди. Отже, я хочу розпочати це відео із моєї щирої вам рекомендації. Рекомендації кави. Кави від 25 coffe roasters. Це моя перша повноцінна реклама. Насправді, перед тим, як рекомендувати вам, я пила, пробувала різні смаки цієї кави, багато вже випила, декілька разів у них вже замовляла, власне, каву. І тепер з впевненістю можу сказати, що це саме те, що вам необхідно для затишної, для теплої і приємної осені. І що мені в першу чергу хотілося би відмітити в 25 coffe roasters, це за їхній такий дуже дружелюбний, професійний і дуже теплий підхід до своєї справи, тому що вони насправді є великими професіоналами в кавовій індустрії. На сайті у них є неймовірно велика кількість асортименту, який можна підібрати абсолютно під кожен настрій, під вашу індивідуальність, під ваші смаки та вподобання, скажімо так. Також, окрім кави, магазин має великий вибір чаю, смаколиків до тієї ж кави чи чаю. Також при замовленні є можливість обрати тип помелу, який вам підходить, в залежності від того, яким чином ви заварюєте каву. Це може бути помел для гейзеру, це може бути помел для джерби, це може бути помел для кавової машини. Ви це все вказуєте, вас консультують і вже відповідно до ваших вподобань магазин безкоштовно може змолоти вам каву. Або ж якщо ви маєте кавову машину, то вам вони відправляють в зернах. Дуже зручно, дуже комфортно і Повторюю, що це дуже професійно з їхньої сторони, і завдяки такому обслуговуванню та такій увазі до кожного клієнта в цей магазин хочеться повертатися ще і ще. І якщо я не помиляюся, 25 coffe roasters має кав'ярню як у Львові, так і у Харкові. Самі вони з Харкова, але після повномасштабного вторгнення вони переїхали уже до Львову, більш-менш безпечне місце, і відкрили вже бізнес там. Отже, моя вам щира рекомендація ще раз. Всі посилання я обов'язково залишу для вас у інфобоксі.
Ну, а на цей раз я довірила вибір кави саме консультантам, і вони мені підібрали каву із ароматом сухофруктів, гвоздики та кориці. Мені здається, це просто ідеальне поєднання для осінніх холодних днів. І насправді аромат ідеально відчувся, щойно я відкрила упаковку цієї кави. Смак тут іде лайм, слива та кориця. Я просто поціновувач кориці, я фанатка кориці, тому повторюся ще раз, що для мене це просто ідеальне поєднання. Ну а для моїх підписників 25 coffe roasters дарує знижку 20% за промокодом, який я залишу вам на екрані. Цей промокод буде дійсний протягом 2 місяців з моменту виходу даного відео. Тому обов'язково завітайте на сайт, який я залишу вам в описі під цим відео, та придбайте для себе смачненьку, запашну, ароматну каву.
І давайте вже перейдемо до суті нашого відео. Я сьогодні хочу вам трішечки показати процесів, можливо, готові роботи, які в мене є. Всі шматочки, які мені вдалося зібрати за певний період, я вам обов'язково покажу. Дуже сподіваюся, що вам сподобається моє відео. Дуже сподіваюся, що ви приємно проведете час в моїй компанії, тому я щиро бажаю вам гарного та приємного перегляду.
Ну що ж, я рада нарешті презентувати вам одну із моїх готових робіт, мою таку масивну велику роботу. Це кардиган, який я в'язала для своєї подруги із Alize Lana Gold Classic. Він уже відвідав Карпати, тому далі залишу вам гарні світлини, і зараз ви можете бачити вже в повному обсязі цю роботу.
Привіт-привіт! Я щойно повернулася із пошти. Я отримала ще один свій подаруночок на день народження від Катюші. І я одразу прийшла додому, відкрила, достала все з коробки, тому що коробка дуже багато місця займала. І тепер хочу разом з вами все відкрити. Я нічого з цього не відкривала, лише розпакувала ось цей конвертик, але також не дивилася, що всередині. Хочу все відкрити з вами, поділитися цими емоціями, тому що я на 100% впевнена, що подарунки від Каті, вони просто є дуже неймовірними, вона дарує їх з душею, і це просто максимально приємно. Тому хочу розділити з вами цей момент щастя, бо <laughs> я дуже люблю розпаковувати подарунки. Отже, давайте найперше ми розпакуємо ось цей дуже гарненький мішечок. І мені вже насправді, боже мій, <laughs> мені вже насправді дуже цікаво його відкрити. Я вже бачу, що там, я вже бачу, що там. І це спиці. Боже, це де... Боже. Захват. Просто захват. Я ніколи не мала в себе спиць ліки. Ніколи не в'язала дерев'яними спицями, а це просто, ну просто кайф. Подивіться просто, які вони гарні. Мені навіть хочеться їх достати і потрогати вже в руках. Які вони гладесенькі, які вони гарні. Це просто неймовірне щастя. Катюш, ти мега крута. Дякую тобі величезне. Клас. Ну і, звісно ж, до спиць там ще був моточок пряжі. До речі, пряжа також кайф. Я думаю, ви всі бачили у Каті на каналі цю пряжу, тому що вона доволі часто з неї в'яже. Я ж ніколи не пробувала в'язати з неї. Мега крута пряжа, мені дуже вона подобається. Мені вона подобається на дотик, одразу відчувається, що вона буде гріти. І я просто обожнюю твід, а ось ці супер гарні вкраплення, це просто максимально естетично, максимально атмосферно виглядає і максимально по-осінньому. Клас. Дякую, Катюшка, дуже-дуже-дуже тобі дякую. І тут листівочка для мене.
Так, давайте відкладемо це в стороночку і візьмемо ось цей пакетик. Не знаю, що тут. Знову ж таки скажу, що я відкрила, тому що там була наліпка з адресою і не дуже хочу неї світити в кадрі. О, я тут нащупала, наче якийсь журнальчик. Наче якийсь журнальчик. Що? Вау! Як гарно. Боже, мені навіть шкода це все розпаковувати. Дуже шкода, я так акуратненько це все роблю. Клас. Клас. Просто подивіться, яка осіння естетика. Просто продумана до останніх деталей. Вау. Вау! Боже, я вперше взагалі в руках тримаю такий журнал. Я взагалі, в мене жодного такого естетичного журналу немає. У мене, в принципі, жодного журналу немає. Це буде мій перший в колекції, і це просто максимально надихаюче. До речі, чим я обожнюю такі речі, так це через те, що в них можна знайти дуже багато натхнення. Це, знаєте, все одно, що читати електронну книгу і читати фізичну книгу. Я не люблю електронні книги, тому що я не відчуваю її в руках. А фізичні книги я просто максимально обожнюю. В мене є їх колекція, в мене є невеличка бібліотека, і я досі її збираю, тому що, повторюсь, я обожнюю книги, обожнюю, щоб книга була в мене в руках, її відчувати, відчувати запах цих сторінок. Я не буду пролистувати цей журнал, не буду показувати сторіночки, тому що все-таки, як-не-як, мабуть, це авторське право. Тут також ще інтерв'ю. Ось, ой, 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 приклеїлось. А тут інтерв'ю авторки. Боже, це дуже цікаво. Я зараз вам це все покажу і швидесенько піду це все читати. Катюш, я знаю, що ти 100% будеш дивитися це відео. Я просто хочу тобі безмежно подякувати за твою доброту, за твою турботу, за твоє таке щире відношення, за те, що ти, в принципі, є така щира людина. Я тобі 100 разів уже говорила, що я просто фанатію від того, наскільки ти світла і добра людина, і тисячу разів ще буду тобі це повторювати.
Безмежно дякую за подарунок. Ти, як завжди, просто покорила моє серденько, попала в саме яблучко, і <laughs> я ж тобі говорила, що від тебе подарунки, вони завжди неймовірні, вони завжди з душею, вони завжди з турботою, з любов'ю та теплом. Тому ще раз безмежно тобі дякую. Чекайте, я не відкрила ще один подаруночок. Так, журнальчик я відкладаю недалеко, тому що я зараз його буду перелистувати. Боже, а це просто любов любовна. Ось так, сердечко, сердечко. Боже, <laughs> я вже хочу сісти в'язати з них. І ще один пакуночок був в коробочці. Це ось такий пакуночок, і тут був підпис для Марка. А так, сьогодні 26 вересня, сьогодні моєї дитини день народження, мого синочка. Тому <laughs> якраз Катюшина посилочка дійшла до дня народження дитини, і він отримує свою частиночку <laughs> саме в день народження. Так, це дитяча книжечка. Боже мій, яка краса. Просто. Боже мій, яка краса! Як це класно! Вона настільки шикарна, вона настільки цікава, настільки гарна, що мені здається, я сама би <laughs> дивилася і читала таку книжечку. Безмежно дякую, Катюш. Мені, повторюсь, дуже приємно. Марку книжка 100%, 1000% сподобається, тому що він такі речі любить. Він любить, коли яскравий, він любить тваринок, він любить дивитися книжечки, читати ще не дуже, тому що він ще не вміє. Але це просто з максимальною турботою ти все зробила, Катюш. Я не можу просто описати словами свою вдячність до тебе. Обов'язково тобі зараз ще напишу, <laughs> так що чекай повідомлення. Я просто в захваті. Я просто в захваті. В захваті від того, які емоції я отримую, і від того, які все ж таки люди мене оточують. І я щаслива, що моя доля зводить мене з такими добрими, щирими і теплими людьми. Просто, Катюш, тобі сердечко. І що ви думаєте? Я прийшла, відкрила посилочку, показала вам подаруночки, і мене настільки привабив вигляд цієї пряжі, вигляд ось цих неймовірних спиць. І, можливо, навіть трішечки дивно зараз прозвучить, але запах цієї пряжі, він також максимально привабливий, тому що я обожнюю запах вовни, а ця пряжа прям, ну, дуже нею пахне. І, знаєте, приємно пахне. Я не втрималась і почала в'язати шкарпеточку.
В'яжу на цих же спицях, що мені Катюша подарувала, і з цієї ж, відповідно, пряжі. Я на емоціях навіть не показала вам, який це колір, не розповіла вам про склад пряжі, не розповіла про метраж, тому виправляюся і зараз вам покажу. Отже, пряжа – це Новіта «Сім братів». Я дуже багато за неї чула, дуже багато бачила її у відео у дівчаток, але сама ніколи з неї не в'язала. І ось завдяки Катюші в мене є така змога. І одразу можу вам сказати, що я обов'язково придбаю собі ще декілька моточків такої пряжі, тому що, по-перше, з неї дуже приємно в'язати, вона неймовірно тепленька, навіть я вже це відчуваю під час в'язання. І також мені дуже подобається палітра кольорів цієї пряжі. Давайте також покажу вам характеристики. Отже, це колір 947, наскільки я розумію. Так, ось колір. Тут у нас 76% вовна, 20% поліамід і 4% віскоза. На 100 грамів тут 200 метрів. Виробник рекомендує спиці 3,5 мм. Я в'яжу на трійках. Дуже мені подобається цей колір. Я взагалі фанатка ось таких спокійних бежевих відтінків, плюс ось ці вкраплення, вони дуже гармонійно виглядають в поєднанні саме з цим кольором. І також давайте про спиці. Я вперше в'яжу на дерев'яних спицях, тим більше ліки, в мене навіть ніколи таких не було. Я можу сказати, що це просто вау. В'язати на них набагато зручніше, набагато приємніше і набагато швидше. Але в мене, знаєте, постійно таке відчуття, що я десь занадто сильно стисну спицю і постійно переживаю, що вона не зламалася, хоча вони доволі такі цупкенькі. Ну, просто кайфую від процесу, я ж кажу, почала в'язати і просто не можу зупинитися. В'яжу на 48 петлях, я вже проконсультувалася з Катюшею. Вона мені підказала, на скількох петлях краще в'язати. Тому ось такий результат в мене поки що виходить. Зробила ось такі коротенькі, щоб у мене вистачило пряжі на одну пару. Дуже, дуже, дуже мені вони подобаються, і це 100% будуть мої шкарпеточки, тим більше, кажуть, що нас чекає важка зима, потрібно запасатися теплими речами. Тому ось така парочка доповнить мій тепленький гардеробчик, і я цьому безмежно радію.
Отже, давайте швиденько пройдемося по невеличким готовим роботам, які я хочу вам зараз показати. Звісно, найпершою, такою об'ємною готовою роботою був кардиган, який я в'язала для подруги із Lana Gold. Я вам його вже показала на фото, на коротеньких таких відео. І зараз ми перейдемо до менших робіт. І розпочнемо ми із моєї любові цієї осені. Це ось такі милі гарбузики. Я їх зв'язала аж 3 штучки цього сезону, і це були мої перші гарбузики. Минулих років я їх не в'язала, навіть не знаю чому. Отже, є в мене ось такий гірчичного відтінку. І є в мене ось такий кольору хакі. Це в мене пряжа хакі залишалася від в'язання джемпера мого, а гірчичну я купувала для в'язання жилетки. І також вона в мене була в залишку, я вирішила пустити її у в'язання ось таких гарбузиків. Коротко розповім, як саме я їх в'язала. В'язала на спицях 4,5, ні, здається, 4 мм, чи 4,5. Набирала 52 петлі і в'язала поворотними рядами приблизно 15 см вгору. Потім, до речі, в'язала 5 лицевих, 2 виворітні. Ось можна ви бачити ці виворітні. Потім, пров'язавши це полотно в висоту 15 см, я зшила два края полотна. Далі зшила зверху, стягнула, набила холофайбером і, відповідно, уже стягнула знизу гарбузика. Потім ниточкою робила ось такі перетяжки по виворітнім доріжкам, для того, щоб формувався сам ось такий гарбузик такими шматочками. Ось. Взагалі нічого складного немає. Цей корінчик я в'язала гачком. Пряжа, навіть не пам'ятаю, що за пряжа в мене була, якась коричнева в залишку також знайшла. Зв'язала. Мені здається, дуже естетично виглядає, дуже гарно і гармонійно виглядає, коли в'язаний корінчик і в'язаний сам гарбузик. Ось, два я вам зараз показую, третій в мене спакований у коробочку, такий ж самий гарбузик. Тут я набирала 51 петлю, а тут я набирала на один рапорт. Ні, не на один, так само 51 петлю, але тут, здається, у висоту трішечки менше він був. Ось як це все виглядає, дуже гарно вони вписуються в кадр, гарно, гарно виходять на відео, тому, повторюю ще раз, я дуже полюбила їх цієї осені. Отже, наступна готова робота, яка в мене є, це шкарпетки. Вони ще до ВТО.
Не встигла я провести ВТО, і шкарпетки з цієї пряжі, які мені Катюша подарувала, я буквально зв'язала їх за 2 дні, в один день один, наступного дня другий. Пряжа товстенька, тому в'яжеться мега швидко. Ось як вони виглядають, вони коротенькі. Чому робила коротенькі? Тому що в мене був всього один моточок цієї пряжі, і я хвилювалася, що мені просто не вистачить пряжі. Розмір це 36-38. Резиночкою 2х2 в'язала. Максимально прості шкарпеточки, мені навіть здається, класична модель шкарпеток, зшивала голкою, трикотажним швом, звичайний стрічковий ось тут мисочок. Нічого надприроднього, нічого такого суперцікавого, звичайна резинка 2х2, звичайна п'ятка. Дуже мені подобається пряжа, мені дуже подобається те, що вона твідова, це по-перше, гарно виглядають ось ці вкраплення. І вони просто супер тепленькі, тому що пряжа, повторюсь, товстенька. В'язала їх, до речі, також на подарованих мені Катюшею спицях 3 мм дерев'яні ліки. Одне задоволення в'язати цими спицями, тому що вони просто дуже гладесенькі, дуже приємно в'язати, власне, шерстяну пряжу на них. А ще подивіться, які вони гарні кольором. Як справжнє дерево просто. Тому процес летить. І, до речі, як я тільки почала на них в'язати, я постійно переживала, що я їх зламаю, тому що дерев'яні, знаєте, і хвилювання мене не залишало. Але потім звикла і виявилось, що навіть дуже-дуже комфортно в'язати дерев'яними спицями шерстяну пряжу. Ось, і що в мене залишилось, ось такий в мене залишок є від першого моточка. Докуплю собі ще такої пряжі, і вже цей залишок піде в наступну пару шкарпеток. Навіть не знаю, скільки грам тут залишилось. Я спакувала свої ваги, навіть не знаю куди, коли ми переїжджали, і в мами їх тут немає, тому не можу зважити і сказати вам по залишку. Ось, тепер ще один процес, який став готовою роботою, це ось ці рукавички. Я тут ще, правда, не заховала кінчики. Я їх дов'язала. Рукавички високі, дуже приємні, дуже гарно вони виглядають. Трішечки не поміщаються в кадр, треба було більше вище підняти штатив, але ладно вже як є. Ось як це виглядає, приблизно ось такий результат. Вони тепленькі, вони тоненькі, але тепленькі за рахунок того, що це шерсть. І подивіться, який тут пух. Делікатний, гарненький такий. Мені подобається, дуже гарний колір такий. В мене ще, здається, півтора моточка такої пряжі залишилось, це десь приблизно 75 грамів. І хотілося б мені зв'язати берет з цієї пряжі, але я сумніваюся, чи вистачить мені на берет 75 грамів. Не знаю, подивимось.
Але був би доволі непоганий комплектик. Клас. Я задоволена, зараз піду проводити ВТО над рукавичками і проводити ВТО для шкарпеточок, тому будуть вже повноцінні готові роботи. Так, це поки що тут кінчики заправити, а шкарпетки потрібно випрати. Ось. Такі результати. Я задоволена, вже повноцінне осінньо-зимове в'язання. Я люблю таке в'язання. Це якось так надихаюче, це так комфортно, тепло, атмосферно. Тому я щиро фанатію, коли наступають холодні сезони.
Ну що ж, в принципі, я показала вам всі свої новини, всі свої новинки. Мій подарунок від в'язальної подруги, від Катюші, який був дуже теплий моєму серцю. Тому зараз я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Нагадую, не забувайте переходити у коментарі, продовжуємо спілкуватися там. Ви знаєте, що я обожнюю вести діалоги з вами в коментарях, тому що на відео я з вами розмовляю, але, на жаль, відео не дає можливості поспілкуватися з вами особисто, тому ми компенсуємо це все в коментарях, тому ласкаво прошу в коментарі. Не забувайте залишати пальчики вгору, якщо відео вам сподобалося. Також можете поділитися цим відео своїми подругами, друзями, тому що для мене осінь – це період, коли якраз таки хочеться дивитися YouTube, хочеться дивитися щось атмосферне, під в'язання, під каву. Тому дякую ще раз вам за перегляд. Безмежно вас ціную. Ціную ваш зворотній зв'язок, ваші слова підтримки, ваші теплі слова, добрі слова. А зараз я буду з вами прощатися. Я бажаю вам гарного дня, тихого дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!